Тож почнемо ми саме з Харківщини. Зараз з нами на зв'язку Роман Сініцин, координатор військового напрямку в благодійному фонді Сергія Притули. Пане Романе, добрий день, чи чуєте нас?
Доброго дня, так чую.
Тож ми вас трошки хочемо використати як очі, тому що ми розуміємо, що ви саме та людина, яка була на Харківщині і бачила те, що там відбувається. Це от ви фотографувалися на фоні танку з російською свастикою, з цим зедом, і це був такий тизер. Ви писали про те, що новини і контент завтра, післязавтра будуть топовими. Тож розкажіть, будь ласка, що ви там побачили, де ви були?
Ну, ми були в багатьох районах Харківщини, в Балаклійському районі і в деяких інших. Ми побачили позиції російських військ, і ми побачили те, що вони в авральному просто порядку відступали. Я б сказав, що, мабуть, це відбувалось панічно. Залишали техніку, документи, списки особового складу, особисті навіть речі. Тобто для них цей наступ, очевидно, був абсолютно неочікуваний, і вони просто в паніці залишали свої позиції. Тобто, ну, фактично вся техніка, там, ми були на декількох позиціях, на одній там просто, не знаю, на столі був нарізаний сир. Ну, тобто люди готувались, мабуть, вечеряти там чи обідати, а тут їм довелось дуже швидко втікати.
Ну, ми їх тут називаємо не людьми, а свинособаками. І у нас так є серед іншого
Ну, я з вами згоден, так.
Так, і є інформація про те, що вони там, ну, на деяких ділянках у спідній білизні стрибали у Сіверський Донець для того, щоб якось, мабуть, хотіли уплисти від Збройних сил України. Добре, а от чи була у вас можливість спілкуватися з місцевими жителями в сенсі, ну, от тих населених пунктів, які були звільнені?
Так, трішки спілкувалися. Насправді місцеві жителі дуже радо зустрічають Збройні Сили України в цих населених пунктах. Це як невеличкі села, так і сама Балаклія, які були звільнені.
Ну, ми всі тут, наприклад, в редакції, ми ділимося своїми враженнями, що ми там дивилися оці там короткі відео, вони могли бути по декілька секунд, бачили українців з нашими прапорами, як вони зустрічають військових, всі плакали, ну то таке, то інша історія. Добре, чи можемо ми зрозуміти, от в принципі, скільки техніки та озброєння росіяни полишили внаслідок свого, як вони зараз це називають, свертування?
Я думаю, що мова йде про сотні одиниць. Ну, навіть те, що я бачив особисто на свої очі, а ми були там на 3-4 позиціях, це там десятки одиниць. А в цілому, враховуючи, що зараз звільняється вже і північ Харківщини, і вони теж там тікають доволі таки панічно, то я думаю, мова йде про декілька сотень одиниць, причому техніка абсолютно справна, вони навіть не встигали її виводити з ладу. Тобто це ж не проблема кинути гранату в БТР, щоб він там згорів. Вони навіть цього не робили.
А чи є у вас пояснення, от чому вони настільки панічно тікають? Чи це пов'язано з тим, що вони просто дійсно не очікували того, що на них тут будуть нападати, що Україна тут буде наступати на них? От яке у вас пояснення?
Я думаю, це дуже пов'язано з достатньо таки стрімким поступом Збройних сил України, конкретних там бригад і підрозділів десантно-штурмових військ і сухопутних бригад. І я впевнений, що в них в якийсь час саме на цьому напрямку просто посипалась і управлінська структура, і зв'язок. Наприклад, я нагадаю, що у свинособак немає старлінків. Ні для кого не секрет, що там у нас в ЗСУ в кожному батальйоні кількість там цих старлінків може бути там декілька десятків. У них з зв'язком насправді проблема. Ну і з інтернетом в полях. Нагадаю, що вишки мобільного зв'язку там не працюють давно. Тому коли, не знаю, там командир якогось підрозділу бачить, що його фланги оголяються, всі починають тікати. Тут ще насипає артилерія наша. Звісно, у них у всіх починається паніка, і вони теж відступають. Причому відступали вони масово на віджатих у місцевих жителів там автобусах, якихось шкільних автобусах, «Жигулях» і так далі. І ці колони активно розбивались і розбиваються далі нашої артилерії.
Ну, це дуже-дуже приємні новини. Ну, ми ж на відео бачили, що, в принципі, вони дуже добре окопалися, тому що, мені здається, Тарас Березовець публікував відео, де він ходив по їхніх окопах, і вони такі, скажімо, прямо, ну, прочні, виглядають такими, ну, надовго. Тобто вони не були впевнені, що це може їх якимось чином врятувати.
Ну, якщо ці окопи обходяться з флангу або з тилу, то, ну, звісно, це не може тебе ніяк врятувати. Я ж кажу, що ця от їхня панічна втеча, вона була масовою і дуже, там, дуже швидкою. Тобто це все посипалось, їхній фронт на тому участку, я думаю, за якісь години насправді.
Добре, а от кого вдалося, можливо, ви знаєте про це, зрозуміло, що, ну, ви ж не можете бути всюди, і у вас трошечки інша функція, так? То що відомо про тих полонених, які вже потрапили до нас? Ми тут, серед іншого, мої колеги спілкувалися з одним з військовослужбовців, і він казав так, ну дійсно, вони так швидко тікали, що, ну, ми не отримали там тисячі полонених, але ми маємо сотні полонених. Тож, чи відомо, хто вони, що вони?
Я знаю, що мова йде про сотні полонених. Там конкретно в одному з батальйонів однієї десантно-штурмової бригади, в якій ми там вчора були, у них там порядка 40 полонених. Але це там тільки один батальйон, тільки однієї бригади, а підрозділів там насправді набагато більше. Більш того, багато хто з цих орків перевдягається в цивільний одяг і намагається якось там виходити полями, посадками, і їх ловлять. І таких там оцих ходунів ще насправді багато.
Ну так, це саме то.
І це кадрові, в тому числі офіцери російської армії. Там, звісно, є і мобілізовані в ДНР, ЛНР, але в основному це якби росіяни.
Зрозумів вас. Ну, саме тому мають якби тривати ці такі фільтрація, скажімо так, засоби фільтрації, в тому сенсі, щоб, ну, ті, хто, по-перше, просто російські військові, по-друге, що колаборанти не мали змоги втекти. Ще хочу вас запитати, я впевнений в тому, що ви, ну, тримаєте зв'язок з нашими військовими. От що відомо зараз про дії окупантів? Можливо, ви можете щось зацитувати, ну, з того, що не є таємним, секретним і так далі.
Ну, насправді, чогось конкретно розказати в даній ситуації, мабуть, не варто і не можна, тому що наступальна операція триває і наші війська рухаються вперед. Я думаю, що це якось буде потім публічно все озвучено Генштабом і Верховним головнокомандувачем. Але поки ситуація складається добре. І на Ізюмському напрямку, і на північному напрямку, на Харківщині, і в деяких інших містах насправді.
Так, тут...
Є певні успіхи на півдні, про які поки що рано ще, мабуть, говорити, але вони є.
Ну так, ви публікували, я не знаю, де ви взяли цю фотографію такого й дуже юного Зеленського, і там був, я тут кажу про ваш твіттер, з коментарем, це ще далеко не все, і зрозуміло, що це дуже нас тішить всіх. Добре, ну також ми розуміємо, що коли ми говоримо про контрнаступ, що наші захисники та захисниці – це живі люди, так, в тому сенсі, що вони не відпочивають, мабуть, вже декілька діб. Чи є розуміння того, чим зараз ми можемо допомогти? Ну, в сенсі в тому, що, ну, наприклад, донатити на ОТО чи на інше, скажімо, фонд Сергія Притули чи іншим волонтерам.
Ну, глобально потрібно допомагати Збройним силам України. Який це фонд, чи які це волонтери, ну, це вже інше питання. З нагальних потреб, які от зараз у нас запити сипляться масово, це транспорт і це безпілотники. Тому що транспорт виходить з ладу і там і внаслідок обстрілів, і внаслідок того, що він ламається, а безпілотники, зрозуміло, це очі наших хлопців в небі, і це рятує життя і дозволяє знищувати засоби і живу силу противника набагато більш ефективно, там, артилерійськими засобами.
В мене є ще трошечки дивне...
Ключових таких нагальних потреб з того, що ми бачимо.
Так. У мене ще трошечки дивне запитання, але ми розуміємо, що зараз ми всі знаходимося на такій ейфорійній голці, так? Ну, тому що те, що ми бачимо, це щось фантастичне, і дії ЗСУ – це, ну, просто якась... Коротше, вони там супергерої. Але ми розуміємо, ну, що з цієї ейфорійної голки ми рано чи пізно, ну, маємо зістрибнути. От чого ви очікуєте?
Я очікую, що ця війна триватиме ще довго. Це лише початок. Звісно, є успіх, і всім приємно, що ЗСУ за короткий термін звільнило такий великий шмат, насправді, української території, взяли трофеї, знищили велику кількість живої сили ворога, але насправді війна на цьому не закінчиться, і таких операцій буде насправді ще багато. Будуть як і перемоги, так і, на жаль, і там поразки, і втрати, і це лише початок. Тобто ця історія надовго.
Як ви вважаєте, чого варто зараз очікувати від нашого ворога, зважаючи на те, що там справді є такі, ну, їх називають ультранаціоналісти, яструби, так, які ж всі кажуть, що ну все, треба ядерними бомбами закидувати Україну, коротше, що вони там, бити по центрах прийняття рішень, ну все, тотальна мобілізація. Чи ви вірите, наприклад, в тотальну мобілізацію в Росії?
Послухайте, враховуючи, що їм немає чого втрачати, і це держава-терорист, тут сценарії можуть бути абсолютно різними і нелінійними, і насправді і неприємними для нас. Тому відкидати будь-який варіант не варто, в тому числі, це моя суб'єктивна думка, але в тому числі, звісно, і якихось тактичних ядерних ударів. Ніхто не знає, що у Путіна в голові і як вони будуть триматись за владу, і якими методами. Тобто зараз же ж їхньому цьому люмпен-електорату треба якось буде пояснювати причини військових поразок і причини втрати величезної кількості техніки і живої сили. Ну, тобто, якась відповідь від них, звісно, вона буде. Вони намагаються промацувати зараз слабкі місця на інших ділянках фронту, там на Донецькому напрямку і далі, і теж робити якісь контрдії. Тому, повторюсь, війна на цьому не закінчилась. Те, що є успіхи, це дуже приємно, але ну, ця історія, на жаль, триватиме ще довго, і звільняти наші території доведеться ще тривалий час.
Ну, от як ви оцінюєте комунікацію наразі російських пропагандистів? Ми ж також пам'ятаємо, що дійсно, ну, більшість інформації про те, що відбувається на Харківщині, ми отримували саме з, там, наприклад, телеграм-каналів російських пропагандонів. Це вони писали про те, що Балаклія, скоріш за все, вже українська. Потім вони це писали про Куп'янськ, далі про Ізюм. От зараз ми бачимо там Казача Лопань. То як ви вважаєте, чи це були такі деструктивні дії, в тому сенсі, що ж вони мали посіяти сумнів це серед цього люмпен-лекторату про те, що в них же ж найсильніша армія, Путін вперед і так далі?
Ну, з того, що я зараз бачу, у них там спустилась, мабуть, нова методичка, і вони ж вже розказують, що це абсолютно виправданий крок і там організований вивід військ для, типу, того, щоб вдарити на якихось інших участках, що, звісно ж, нонсенс, але, ну, що ж їм потрібно пояснювати своєму накрученому електорату? 80% жителів так званої Росії, нагадаю, підтримують там дії Путіна і так звану спеціальну військову операцію. І люто ненавидять українців і вважають, що ми там повинні жити під протекторатом Росії.
Ну, при цьому, знаєте, мені здається, ми майже вперше побачили, коли от така пряма критика, вона була саме на адресу Путіна. Ну, тому що до того той же Гіркін, воєнний злочинець, він там говорив про фанерного маршала цього Шойгу, про кого завгодно, але не тільки не про Путіна. Але от, ну, такою точкою кипіння для частини російського населення стало те, що, ну, по-перше, вони там святкували День Москви, мені здається, щось таке, День міста. По-друге, він там...
Так, салюти вчора запускали.
Да-да-да, по-друге, він привітав Чарльза III, або, як вони його називають, Карл III. Чи це якийсь симптом, на вашу думку?
Я думаю, що це симптом повної шизофренії і відірваності від реальності у керівництва так званої Російської Федерації. Ось і все. Чи оці от їхні військові поразки дадуть підставу сподіватися, що розхитається щось у них там всередині, буде рости хвиля незадоволення внаслідок великих втрат там і цинкових гробів, які зараз масово їдуть і поїдуть в Росію. Ну, хочеться сподіватися. Ну, тобто це ж якби ще один фронт, і якщо вони будуть хитатись зсередини, нам це абсолютно на руку. Головне, щоб ми тут були об'єднані і монолітні.
Пане Романе, є ще одна тема, яку я хочу з вами обговорити. Оце саме для того, щоб спуститися на землю від тієї ейфорії, яку ми маємо, від тих найкращих новин, які ми отримуємо від контрнаступу ЗСУ на Харківщині, вибачте. Я тут цитую блогерку Меланію Подоляк, от ви її саме ретвітили, і от вона повідомила, ну ми бачили це багато де, не тільки в Твіттері, звісно, просто в новинах це було, про те, що у Львові СБУ і поліція кошмарять нормальних, чесних волонтерів Дзиндра, Музичук, Літинський. Це цитата саме от пані Меланії Подоляк. І я бачив, ну, ми, звісно, говоримо про це в наших ефірах, і є такі, ну, дві думки. Є перша думка, хтось каже, що це, ну, нормальні перевірки, не треба драматизувати. Хтось кричить зрада. Якої думки притримуєтеся ви?
Ну, послухайте, Відкриття кримінального провадження за ввіз автомобіля і його подальший продаж – це не нормальна перевірка, а це кримінальне провадження. Я знаю більшість цих людей, на які відкриті кримінальні провадження, це абсолютно нормальні люди, волонтери, які завозили сюди транспорт. А проблема в тому, тут є дві площини. Перша площина – це, мабуть, якісь чиновники в Нацполіції або конкретні поліцейські на місцях, якісь керівники слідчих відділів, управлінь хочуть собі зробити статистику. І це перше. А друге – це трошки неурегульованість нашого законодавства з приводу ввезення благодійної допомоги. Тому що конкретно як це відбувається? Є волонтер, який возить машини там масово з Європи, вживані там пікапи, джипи, ну будь-що. До нього приходять якісь військові і кажуть, о, там, не знаю, ось ми назбирали гроші, у нас є якісь там кошти, привези, будь ласка, нам там автомобіль. І це ж нормальна ситуація. Ну, мені здається, що нормально, і це доволі таки масове явище зараз, враховуючи, що у військових є родичі, вони самі фандрайзять, у них доволі таки велике грошове забезпечення. Я знаю десятки випадків, коли там хлопці в взводі скидувались там по декілька десятків тисяч гривень і купували собі там десь автомобіль. Але цей автомобіль потрібно привезти з Європи. Заїжджає він як благодійна допомога. Благодійну допомогу продавати у нас законодавством не можна, і за це кримінальна відповідальність. Що робить поліція? Поліція робить там умовно контрольну закупку. Вони приходять там до якогось волонтера, кажуть, от ми військові, чи якимось військовим потрібна машина, от вам там, не знаю, 5 тисяч доларів, привезіть, будь ласка, пікап з Польщі чи з Німеччини. Людина привозить пікап і на моменті передачі коштів там її затримують і заводять кримінальне провадження. Це трішки нонсенс, і тут треба міняти законодавство.
Тобто проблема все-таки в законодавстві, а не в тому, що, ну, хтось намагається отримати собі бали.
Ну, є дві площини.
Угу.
Я ж сказав відразу, що є площина показників у правоохоронних органів.
Угу. Угу.
Таким чином вони показують свою ефективність, звітують перед керівництвом, що от ми там реалізували якесь кримінальне провадження стосовно продажу благодійної допомоги. А очевидно, що ця тема зараз актуальна, тому що, ну, звісно, є кейси, випадки, і ми там бачимо по Запоріжжю, по цьому великому кримінальному провадженню, де чиновники Запорізької ОДА масово продавали дійсно гуманітарну допомогу там фурами і вагонами. А є якісь одиничні волонтери, в тому числі в Львові, і ви ще Вами названі прізвища, в яких абсолютно нормальна репутація, і вони дійсно завозили транспорт для ЗСУ. Просто там іноді вони його завозили під конкретні запити і під конкретних військових за їх гроші. Ось і все.
Ну, ми сподіваємося, що громадянське суспільство, ми пам'ятаємо про те, що в Україні потужне громадянське суспільство не дасть того, щоб ну, от, такі речі відбувалися, коли ми говоримо дійсно про волонтерів, які дають багато користі для Збройних сил України. Пане Романе, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашій аудиторії, Роман Сініцин, координатор військового напрямку в благодійному фонді Сергія Притули, був з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.